Вітаю вас. Прошу.
Доброго дня.
Пригадайте своє перше знайомство і враження від писанки.
Для мене було подив, що це таке. Тобто в мене це питання було багато років, як у дитини.
І відповідь на це питання ви шукаєте і досі.
Я шукаю четвертий десяток років.
Як найдальше дісталась ваша писанка, до якої країни?
Канада, Торонто.
Найкраща писанкарка. Яка вона?
Це жінка чи дівчина, яка любить рідну землю, Україну, знає культуру українського народу, дбає про неї і береже.
Чи не думаєте ви, що на Поділлі не вистачає пам'ятника або скульптурного знаку, присвяченого писанці?
Знаєте, це моя мрія. Ви <laughs> або дізналися, або вгадали.
Чи можлива писанка без України і Україна без писанки?
Доки пишуть жінки і дівчата писанки, доти буде не лише Україна, буде світ.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні із нагоди Великодня ми говоримо про містерію утаємниченої подільської писанки. Знаки, коди, символи, кольори, обряди, легенди і традиції, етнологічна спадщина, її сучасний вимір. І на всьому цьому найкраще знається відома подільська етнологиня Тетяна Пірус. Тетяна Петрівна, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
А давайте почнемо з історії писанкарства на Поділлі. І якщо для широкого загалу писанка зазвичай асоціюється із християнським святом Великодня, і ми можемо говорити про те, що, можливо, цій традиції близько 2000 років, а можливо і ні. Чи є свідчення до християнського періоду існування писанки?
Такі свідчення є, що писанка до нас прийшла з дохристиянського періоду. Знаходили у курганах, у похованнях рештки от саме шкаралуп від яєць, і вони пофарбовані. І ось в цьому процесі тисячолітніх, я б сказала, традицій, наша подільська писанка збереглась. І ми сьогодні це можемо знайти підтвердження по тих символах, які є на подільських писанках. Подільська писанка має архаїчні символи, і вона сама лаконічна. Ми бачимо небагато символів, але є символ, який домінує. І ось цей символ домінуючий, він нам саме говорить про ту дуже давню символіку.
Яким є цей символ?
Символи є солярна символіка на писанках, наприклад, нашого краю. Дуже цікаве джерело, де ми можемо побачити оцю архаїку. Це в 1899 році було видано в таке дуже цікаве, я б сказала, дослідження колекції Катерини Скаржинської. Там було 2219 таких замальовок.
І ось знаєте, що найбільше мене вразило? Вразило те, що 770 були малюнки з Поділля. І коли я це побачила, я почала досліджувати, бо репринтне видання сьогодні ми можемо взяти в руки, можемо полистати. І от коли порівнюєш, то ти бачиш там відповідь на багато питань, який був світогляд пращурів, а що для них було дуже важливо, чому вони це зберігали. Тобто сьогодні дбайливе ставлення до подільської писанки, традиційної, нам відкриває світ наших пращурів.
Про які традиційні орнаменти подільської писанки ми можемо сьогодні говорити? Тваринні, рослинні, квіткові, геометричні.
Ну, ось я візьму, написано це на гусячому яйці.
Угу.
Це дуже цікава, традиційна для Поділля символіка. Тут і дотримана кольорова символіка, і дотримана темне тло.
Чорний, червоний, темне тло.
Темне тло. Да. Так, ми бачимо сьогодні зміна не лише символів, але зміна тла дуже часто спостерігається. Тому геометричні символи, вони присутні на подільських писанках. Присутня традиційна кольорова гама. Це жовтий, червоний, темне тло. Залежно від району, наприклад, південні чи південно-східні райони Вінниччини, вони мають одне тло. Наприклад, Немирівщина, вона може мати чорне тло і червоного багато кольору. Якщо ми подивимося ще різні райони, то там буде змінюватись, але переважно темне тло. Темне чорне, темно-бускове, синьо-чорне. І ось відповідь дуже проста. Не потрібно боятися, що таке темне тло. Ну, це пошана рідній землі, де ми живемо, де ми народилися. І шануючи рідну землю, ми шануємо її, а вона нам дає силу.
Тобто, принаймні, оцей орнамент і цю кольорову гаму, і цей малюнок можна трактувати як засіяну подільську землю, на тлі якої проростає квітка, чи не так?
Ну, сьогодні дуже, дуже багато інтерпретацій. Ми трактуємо символ. Називається рожа бокова, тому що з обох боків, і звідси, і звідси, ось ця сила гармонії і ця традиція має бути той самий символ. Не може бути, що з одного боку одне написали, а з другого боку інше. Абсолютно ні. Тобто ми дотримуємося. Ще характерно для подільських писанок традиційних не лише збереження символу, він ж часто передавався в родині, але і місцева назва. От якщо ми візьмемо місцеву назву, наприклад, ось у мене є ще одне гусяче яйце, місцева назва буде вазонок, вазон.
А сьогодні ми починаємо читати, що це дерево життя, і пішли інші інтерпретації. Тобто в джерелах 19 століття немає такої назви, а місцева назва говорить. Дивіться, як цікаво тут. Це така писанка, я її писала на гусячому яйці, але я за оригінал, у мене є ця писанка в моїй приватній колекції, брала в селі Гущинці Калинівського району. Дивіться, так цікаво, тут є насіння, яке ще проросте. Тут є сунички, які вже це насіння кинули. І тут є та квітка, так, це, ну, дуже цікаве майбутнє. Тому ось цей вазонок, він дуже часто вазон зустрічається залежно від поділу. Буває дводільний, ось тут одна, а ось друга сторона. Тобто є дводільний поділ, є тридільний, 4, 8. Залежно від того, який поділ є, то ми побачимо, скільки тут буде, можемо сказати, цих символів. Тому для подільських писанок характерна саме ось ця традиція збереження місцевих назв. І коли я була в одній з перших експедицій, а це був 1993 рік, це було село Хатки. Що мене найбільше вразило? Я запитую, вас пишуть писанки? Пишуть. А от оця, це виноград, а це заячі вушка. А я кажу, а ось та, ота, що така далеко, а це Парасочка. Я кажу, як може бути Парасочка? А вона каже, ну крім Параски ніхто не годен був написати. І тому для мене ось ці заячі вушка, я потім їх почала вже писати, вони дуже такі прості, доступні, символ, але які властивості, або точніше, що вміє заєць, які він має уміння, так? І коли ми дивимося на ці заячі вушка, це Жмеринський район. В Немирівському районі є теж заячі вушка, в Красилівському районі, це Хмельницька область, але це ж теж Поділля, там писанка «Зайці». І про неї я дізналась, коли була в експедиції в селах, дуже цікаве село Вереміївка, Митинці, Хотьківці і Заруддя. Тому символ треба берегти. Символ має зв'язок із духовною Україною. З духовної України по зв'язку іде сила, яка підтримує цей символ. І коли ми відроджуємо сьогодні, ми повинні пам'ятати, що символіку треба берегти. Традиції того чи іншого краю на писанці треба зберігати.
Чи повністю нам зрозуміла давня символіка писанки? Чи знаємо ми її у достатній мірі, чи це все ще тера інкогніта? І чи можна створити писанку-листівку, за допомогою якої передати послання крізь час?
Ну, от я вам зараз поставлю запитання, як ви думаєте, який символ зображений на цій писанці?
Квітка.
В Гущинцях кажуть суничка.
Суничка.
Схоже, так?
Схоже.
А насправді, подивіться, тут сонячний символ, солярний есочка, видно?
Ось тут. Видно давній солярний символ.
Видно, да. Тобто, дивіться, нам здається, що ну така вона простенька, нічого в ній немає. Але, да, а насправді дуже часто от, символіка рослинна, яка сьогодні є на подільських писанках, вона має саме архаїку, архаїчні елементи.
Квіточки, сунички.
І я вам, до прикладу, ще приведу. Це теж, бачите, це з рахнів лісових. І ось подивіться, коли ви на цей символ подивитесь, ну, якісь собі там листочки, правда? Але насправді тут триквер або по-іншому, і він є на одній із сучасних машин, якщо ви пригадаєте, такий символ.
Правда.
Ну, ви одразу відповіли.
Мерседес-Бенц. Ну, ви натякнули, ви підвели мене до цього.
<laughs> Я натякнула, так. Але тут, бачите, символіка, дуже цікавий поділ. Не просто рисочкою, а вербовою гілочкою. А верба в обрядах українців – це ж унікальна не лише рослина, не значить, створена природою, але це частина обряду, коли кажемо «не я б'ю, верба б'є», за тиждень Великдень. І от більшість людей на цьому зупиняється. Але далі найцікавіше, коли в цьому побажанні, коли ви торкаєтесь людину гілочкою, має прозвучати «будь здоровий, як вода, будь красивий, як весна, будь багатий, як земля». Тому, коли ми бачимо на подільських писанках поділ у вигляді вербової гілочки, це уже наближення до великодніх обрядів.
Все ж таки, це послання крізь час, і ми можемо його читати.
Так, так.
І нам зрозумілі символи, написані 100, 200, 300 років тому.
Зрозумілі. Тобто це вже не просто повідомлення. Листівка – це повідомлення про якусь подію. А ви отримуєте подарунок. Ви, отримавши, ось, наприклад, такий подарунок, ну так, в Немирівському районі це теж один із варіантів заячі вушка, але ці зайці вже не просто вушка, вони навіть свою, бачите, мордочку <laughs> виставили, щоб подивитись. Так ось, коли вам дарують писанку, ви завжди попросіть, а що ви мені хочете побажати оцією писанкою і символом, який на цій писанці. Бо це є дуже важливо.
Оце побажання ніби вкладається всередину цієї писанки.
Так, тобто це не просто листівка, ми іноді думаємо, це унікальний предмет, священний, це дуже потужна сила. Сьогодні ми часто зустрічаємо, що це оберіг. І коли вам проказують, що я бажаю тобі, І перераховують, ви все це слухаєте, і ви, отримавши ось з вами писанка. Дія писанки, сила писанки – це цілий астрономічний рік. Іноді, може так,
Ці побажання і слова, вони нібито матеріалізуються у писанці.
да, ми ж всі кажемо, що слово матеріальне. І коли ви отримали писанку, це все з вами. І писанка може, і дуже часто таки було багато переконаних фактів, коли вона виконує те, що вам побажали. Але буває, що у вас дуже велике бажання, а в писанки мало сили. От що їй робити? І вона не може, іноді вона може вибухнути, її треба зібрати, не можна викидати на сміття, і треба закопати під плодове дерево. Так каже традиція, чи під яблуню, чи під грушу.
Угу.
І сила в традиції в тому, що наступного року знову треба писати писанку. І не можна переривати ось цей процес. Тому наші подільські традиційні писанки – це унікальне явище, надзвичайно.
Писанка може допомогти дівчині знайти чоловіка і навпаки, парубку знайти дружину.
Так, це можливо. Це можливо, тому що це є в обрядах. Такий дуже є цікавий обряд. Сьогодні про нього, напевно, не знають або забули, або дуже мало людей знають. Цей обряд, я записувала в багатьох селах на Вінниччині, він має назву «Віддавати колодку». Тобто було свято колодія, прив'язували колодочку до руки тому парубку, який не хотів одружитись чи не одружився. Дівчина зняла цю колодочку, а він їй подарував чи намисто, чи хустинку. Між ними щось відбулось в питанні стосунків, чи якась розмова, але дівчині парубок сподобався, і вона йому сподобається. Як у наш час? I love you, I love you, і там смс-ки, і все решта. А раніше так не було. Дівчина вишивала хустинку, мережила, писала дві писанки. І там були або голуби, пара голубів, або пару лебедів. І вона загортала це в хустинку. І на другий чи третій день Великодніх свят, якщо вона цього парубка бачила, підходила, вітала його святом і дарувала. Йому достатньо було розгорнути, і він бачив, що там. Не потрібно було слів. Він загортав, і за традицією він мав запросити її на танець при всіх. Хоч при всі.
При всій чесній громаді.
Там були батьки, там були друзі. Оці такі зустрічі відбувалися на вигоні, там біля ставка.
І всім все було зрозуміло.
Хлопці між собою домовлялись, вони наймали музики. І ось ці стосунки, які тільки почали формуватися, так? Але вони...
Ви знаєте, от така нібито простота цих стосунків і їх початку, мені здається, це такий доволі міцний фундамент подальшого щасливого, довгого життя.
Отже, писанка допомагала налагодити стосунки, і вона фактично обирала майбутнього шлюбного партнера. А тепер що ми побачимо? Коли сьогодні пишуть всі,
Так.
Вони не зважають на те, що був такий обряд, що є така традиція. А в нас на Поділлі от найдовше практично лише жінки і дівчата. І сьогодні іноді вони навіть виборюють це право. А дехто не розуміє, чому лише жінки і дівчата мають писати писанки. Жінка, майбутня дружина чи дівчина майбутня дружина, вона дає життя, вона народжує. І тому ми сьогодні говоримо зберегти традиційну писанку. Ну, це дуже і дуже важливо.
А магія і містика, вона притаманна лише писанці, чи так само ми можемо говорити про крашенку, дряпанку, крапанку?
Там ще є мальованка.
Ще й мальованка ведеться.
<laughs> Так. Тобто, якщо на першому місці писанка, ми говорили, що вона виконує бажання, налагоджує стосунки, може покращити здоров'я. Крашенка. Крашенку споживають.
Її можна їсти.
Так, але от шкаралупу, за традицією на Поділлі, я записувала теж в багатьох селах, її кидають на воду. На другий день, а іноді навіть от шкаралупи від яєць, з яких пекли баби великодні, так само кидають на воду. Так от, не просто прийшов і кинув, а треба було проказати: «Пливіть, пливіть на лимани, де живуть брати Рахмани. На лимани пливіть, про Великдень сповістіть». І от за цією традицією у нас на Поділлі і сьогодні відзначають Рахманський Великдень. Це такий момент. Мальованку часто могли запросити, щоб хтось її створив, чи там художник, чи маляр. І це, ну, вона так, вона була окрасою, ну, було свято, було видно, її практично ніколи не їли, але, можливо, дехто і споживав.
Це більш сувенірна історія, декоративна.
Дряпанку у нас в південних районах, вона дуже поширена, теж символ потрібно було голочкою чи таким гострим предметом видряпати, і дряпанку або споживали, або не споживали. Теж. І що стосується крапанки, я ось роблю такі крапанки, вони малесенькі, це, знаєте, це для дітей більше така розвага. Вони мали ось приблизно такий вигляд, їх могли споживати, крапанки, от, і дарували дітям. А от ми почали з крашенки. Крашенка дуже цікава. І сьогодні вона може бути різних кольорів. Тараса Шевченка у Кобзарі є малесенький вірш: «На Великдень на соломі грались діти крашанками». Тобто це те, що ми сьогодні, знаєте, як натяк, але дійсно крашанками цокались в сім'ї, в родині, крашанками були битки, там було дуже багато дітей, які в цьому брали участь. І це писанка, ні, її не споживають.
Писанкою так не можна робити.
Вона є оберегом, вона залишається цілий рік. Іноді деякі писанки з символами.
Одне – це веселощі, це святкування.
Да. А ось крашенку споживаємо, шкаралупу кидаємо на воду. Якщо немає ставка чи річки, можна кинути навіть на городі, під дерево. Дехто каже, можна курям давати. Ну, але це вже яка вона, ця традиція в тому чи іншому селі.
Тетяна Петрівна, до головного питання нашої розмови. Так як все ж таки створити справжню писанку, з чого почати, аби це не було просто копіюванням, компілюванням орнаментів і щоб все ж таки в цій писанці щось було закладено?
Традиція подільських писанкарок, хоча вони кажуть, що та я звичайна людина, я звичайна жінка, я пишу, вони так кажуть.
Скромні, добрі люди завжди так кажуть.
Починалось з того, що треба було зробити писачок. Писачок – це тест.
Тест на що? На здатність?
На вміння собою керувати, своїм внутрішнім станом. Взагалі є правила, вимоги, обмеження, заборони, що стосується писанки. Це ціла наука. Я колись в нашому Вінницькому державному педагогічному університеті читала спецкурс 30 годин і навіть приймала залік. Це був єдиний випадок в Україні, але я до чого? Я для себе виявила, що є спадкоємці, четверте покоління, третє покоління тих, хто пише в родині. Так ось вони іноді приходили своїм писачком, а іноді у них був такий писачок, як у мене. Його дуже просто зробити, але якщо ви уважні і зібрані.
Так, давайте спробуємо.
Ну, оскільки у нас чоловіки не роблять, я вам не буду пропонувати. Але я просто скажу, що треба взяти голочку тоненьку, якою вишивають, але не циганську. Звичайну голочку.
Так.
Потім треба взяти шматочок фольги невеличкий.
Так.
Ми беремо невеличкий шматочок фольги, і наше завдання
Десь 1,5 на 2 сантиметри.
наше завдання накрутити на цю голочку фольгу.
Ну, це не просто, мені здається.
Для цього вам треба бути спокійним. Ну, якщо ви нікуди не поспішаєте, якщо ви думками зібрались, тобто писанку писали після заходу сонця, коли не було чужих, коли жінка була спокійна. І от коли ви берете і скручуєте, от ви казали за магію, да? Ну, я думаю, що я так постараюся, щоб 10 секунд було достатньо для того, щоб я накрутила ось цей процес. Бачите, всього лише 10 секунд.
Боже, ви робите це настільки просто, невимушено і спокійно, а мені здається, в мене би так не вийшло.
Потім можете спробувати, я вам залишу фольгу.
Я обов'язково це зроблю.
Далі треба було взяти паличку. В різних районах різну брали паличку. Могли брати старого віника, могли брати ось з часнику, могли просто виламати з бедзу.
І ось для чого? Для того, щоб зробити писачок. Ось у мене писачок мій, я вам показувала, як він зроблений.
Угу.
Тобто це доступно, це практично, це економно. І це незалежна людина сама собі може зробити. Перші тижні війни, хто опинився за кордоном, мені і писали, і телефонували, і дякували, що я колись навчила в свій час їх робити писачки. Так ось, коли ви взяли таку паличку, ви просто надрізаєте, ну, десь так сантиметр.
Угу.
І в цей розщеп вам треба помістити голочку разом з фольгою. Так ніби у нас виходить літера Т. Видно.
І при цьому кожен окремо зроблений писачок буде авторською роботою, єдиною у своєму роді.
Так? Ну, невеличко, да.
Два однакових.
Тобто людина собі, жінка чи дівчина, вона, зробивши писачок, навіть якщо вона десь його забула, немає жалю. Це все дуже швидко.
Угу.
Ось у вас уже, це штурпак чеснику. Тобто, уявляєте, скільки мені треба зосередженості далі потім. І ніяких, щоб не відволікали думок інших, бо він же дуже швидко згорить, якщо я раптом забуду. Але мені потрібно так прилаштувати цю голку з фольгою, щоб не хиталася ця конструкція. Тому я всі секрети розказую всім. Залишаю сантиметр півтора і потім міцно, міцно прив'язую голочку, але я перевіряю, вона не хитається, ще міцніше попробуємо. І на завершенні я залишаю ще, ну, ось десь такий приблизно шматочок, як і на початку. Потім я перекручую паличку, це вже методика.
І воно ще міцніше стягує всю конструкцію.
Так, я перекручую для чого? Для того, щоб між собою скрутилися ці маленькі кусочки. І зав'язуючи, хвилиночку, ми зараз це зав'яжемо навколо нашого штурпака від чесника.
Угу.
Тепер за вушко голочки я забираю. І у нас готовий писачок. Ну, там здається, що він готовий, але ж нам треба знати, чи він працює.
Так. Як його перевірити?
Для цього, так, перевірити дуже просто. Ось треба взяти шматочок воску, треба прилаштувати, хто правша, на руку, великий ніготь лівої руки. Ось він тримається у мене.
Так.
Тепер де ж це наш писачок? Ага, ось.
Ми занурюємо частинку, і він починає темніти, бо горить фольга. Потім ми занурюємо у віск. І так він зразу, бачите, проходить туди, занурюється. І така рідина. Це віск тане. Ну, можна пописати власні нігті, це нормально.
Так, з'являються рисочки з воску.
Так, отже, коли ми будемо писати на яйці, під воском залишиться ота частинка і буде кольору яйця. У нас є писачок, геніальний винахід наших подолянок. Він може служити вам не один рік, може бути інша голка, інша буде ширина лінії, бо діаметр ось цього отвору – це діаметр голочки.
І ви можете обирати саме ту ширину лінії, яка вам потрібна, створюючи...
За традицією,
Це просто як набір майстра, там може бути їх з десяток.
це можна брати ширшу голку, крім циганської, бо там дуже широкі лінії, у нас такої традиції немає.
Угу.
І от коли ви написали перший символ, ось бачите, символ у нас є,
Так.
йде процес. Все, що ви напишете перший раз, перший основний, тільки воском, не занурюючи фарбу, ви нагріваєте, от процес занурюєте, іноді треба двічі, а потім ви пишете. А далі дуже цікаво. Ви фарбуєте кожен раз, коли ви пишете, від найсвітлішого до найтемнішого. От ми написали символ, опустили в жовту фарбу. І видно, що під воском отут є жовтим зафарбовано. Потім мені треба ще написати якісь елементи. Ми опускаємо в темнішу фарбу. Це може бути або помаранчева, або червона. Тло писанок темне, тому ми опускаємо далі, там, наприклад, вишнева чи гранатова барва. І коли вже нічого ви не пишете, ви опускаєте, в чорну, в темну фарбу. Ось я опустила в темну фарбу, і тло темне. Але ця писанка не має такого вигляду, як ось ця. Чому? Ця вже побувала у тому процесі, коли кажуть, треба запекти писанку. Або в печі на дечку, або можна в газовій духовці електро. І ось тоді, коли вона тане, літні жінки кажуть, вона вмивається воском і вінчається вогнем.
Так народжується писанка.
Ні, ще не все. Вона ще не народилась, вона тільки почала вмиватись. Треба взяти шматочок натуральної тканини і, обтираючи, ви герметизуєте всю поверхню. А оцей шматочок тканини я знаходила в джерелах 19 століття, яку він має назву, що з ним можна робити. І ось тоді у вас в руках народилась писанка. Ось вона.
Тетяно Петрівно, лише за браком часу я маю вам подякувати за те, що ви знайшли час, за цікаву розмову, за ваші знання, якими ви радо ділитесь впродовж вже багатьох років, не лише із нами, подолянами, а, власне, із всім світом. Я вам дуже вдячний за вашу роботу, за ваші знання і за ваш внесок у збереження нематеріальної спадщини України.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, які присвятили свій вільний час нашій розмові. Отже, якщо і не кожен може стати писанкаркою, а кожен із нас має бути справжнім українцем. А Україна без писанки неможлива, як і писанка без України.